Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський відреагував на заяву мільярдера Ілона Маска, який назвав систему Starlink основною української армії та, можливо, пригрозив її відключенням. Польща, за словами відомства, шукатиме альтернативних постачальників, якщо SpaceX виявиться ненадійними. Starlink для України оплачує Міністерство цифровізації Польщі вартістю близько 50 мільйонів доларів на рік. Якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, нам доведеться шукати інших, написав Сікорський в соцмережах X. Реакція Польщі стала відповіддю на твіт Маска, де він заявив: «Моя система Starlink є основою української армії. Їхня вся лінія фронту розвалиться, якщо я її вимкну». Невдовзі Маск відреагував на репліку Сікорського. «Замовкни, маленька людинка, ви платите меншу частину вартості і заміни Starlink у світі немає», написав Маск. Держсекретар США Рубіо також наїхав на Сікорського і скажи спасибі, тому що без Starlink Україну б цю війну давно б програла, і росіяни зараз були б на кордоні з Польщею.